Добрий день. Так, зараз включу презентацію. Всім доброго дня. Зараз, зараз, зараз. Так, добрий день. Сподіваюся, що мене добре чути і видно. Хочу представити вашій доповіді, вашій увазі доповідь на тему адгезивна підготовка CAD/CAM матеріалів. Це є досить важлива тема, оскільки з розвитком сучасних технологій все більше і більше в нас використовується CAD/CAM матеріалів, а саме це є безметалева кераміка в протезуванні зубів, і для надійної фіксації необхідна спеціальна підготовка тих різних типів матеріалів, що вимагає, власне, від спеціалістів потрібних знань. Адгезивна підготовка і фіксація забезпечує надійне з'єднання реставрації із зубом, що важливо для довготривалого клінічного результату. Сучасні системи, які існують у це покращують краєве прилягання і дають змогу мінімізувати інвазивність препарування. Впровадження CAD/CAM технологій в клініку і клінічні лабораторні етапи дозволили значно розширити можливості ортодонтичного лікування, як функціонально, так і естетичного. Завдяки розвитку керамічних матеріалів і адгезивних технологій, керамічні реставрації стали стандартом у мінімально інвазивній стоматології. Які є фактори клінічного успіху? До них належать фізичні та оптичні властивості кераміки, дизайн препарування, методи отримання вільності правил сканування, техніка виготовлення і протокол фіксації. Ключовими є два з'єднуючі інтерфейси. Це є поверхня зуба та поверхня реставрації, які, власне, і відіграють цю важливу роль в адгезивній фіксації безметалевої кераміки. Принципи адгезії. Надійна фіксація досягається комбінацією мікромеханічного та хімічного з'єднання. Мікрощеплення реалізується за рахунок мікроретенцій на попередньо оброблених поверхнях як зуба, так і реставрації. Композитні цементи, які використовуються, мають бути біосумісними, стійкими до вологи та стабільними в кольорі. Склад цементів: матриця із GMH або уретан диметилакрилат, наповнювач складає 20-80% неорганічних частинок, а типи полімеризації сигмова хімічна або вільна.
Попередня обробка реставрації. Це кислотне протравлювання, піскоструйна обробка, оксид алюмінію або скляні кульки, трибохімічне покриття кремнеземом або лазерна обробка. Адгезивна підготовка, власне, вже ми перейдемо до адгезивної підготовки різних типів кераміки. Почнемо з адгезивної підготовки кремнеземної кераміки. У нас є кілька варіантів цієї кремнеземної кераміки. Це є польово-шпатна кераміка, зміцнена лейцитом кераміка та літій-силікатна. Загальні характеристики: висока естетика, висока світлопроникність і природний, максимально природний вигляд. Потребують адгезивної фіксації через свою крихкість, особливо польово-шпатна кераміка. Ну, забігаючи наперед, найбільш посиленого застосування у нас займає це літій-силікатна кераміка. Польово-шпатна – це є найбільш древній варіант безметалевої кераміки. Щодо адгезивної підготовки, полягає в травленні кислотою 9,8% протягом 1-2 хвилин, нанесення силану, використання цементів світлової полімеризації для вінірів, оскільки будуть мати кращу кольорову стабільність, і цементи подвійної полімеризації при обмеженому доступі світла. Літій силікатна кераміка відзначається високою міцністю до 470 мегапаскалей. Щодо адгезивної протоколу адгезивної фіксації, це протравлювання кислотою 4,6% протягом 20 секунд, нанесення силану. Ну, ви бачите найбільш відомих виробників, представлених на вашому екрані. Це фактично ті виробники, які найчастіше і використовуються. Щодо фіксації, то необхідне використання цементів подвійної полімеризації, оскільки вони будуть пропускати трошки менше світла, ніж польово-шпатна кераміка. Для спрощення протоколів адгезивної підготовки різними виробниками представлені універсальні з'єднуючі агенти або чи силани, які призначені не лише для структур зуба, але й для різних статичних матеріалів. І, власне, вони є містять собі силани. Адгезивна підготовка гібридної кераміки, або це літературою, кераміка, це є зовсім вже інший варіант безметалевої кераміки. Різні назви, тобто скорочена гібридна кераміка або кераміка з полімером цитрату. Це є інноваційний CAD/CAM матеріал, що поєднує механічні властивості кераміки з еластичністю полімерів. Структурно фактично являє собою взаємопроникаючу мережу яка включає в себе лецитовмісні кераміки з збагаченим оксидом алюмінію та полімерний компонент, який містить уретан, диметилакрилат і полімери триетиленгліколь диметилакрилат. Таке поєднання забезпечує унікальні комбінаційні властивості, підвищену еластичність за рахунок власного полімерного компоненту, в'язкість до руйнування, знижений ризик утворення тріщин,
Покращену протравлюваність і високу краєву точність.
На відміну від традиційної кераміки, реставрації з гібридної кераміки не потребують термічного спікання, а лише полірування, що значно спрощує клінічний протокол використання. Додатковою перевагою є низька абразивність у порівнянні з іншими видами кераміки, що знижує ризик стирання зубів антагоністів. Протокол адгезивної підготовки. Кислотне протравлювання застосовується 9,8% фтороводнева кислота протягом однієї хвилини. В результаті кислотного протравлення кислотою відбувається вибіркове видалення скляної матриці, що оголює полімерну сітку. Нанесення силану проводиться після протравлення кислотою. Силан використовується як хімічно знеболювальний агент
із залишком керамічної маси та полімерною мережею. Також він здатен полімеризувати метилакрилатні групи композитних цементів,
які, власне, буде фіксуватися такі роботи, що забезпечує надійне хімічне з'єднання. Ну і знову ж таки, рекомендується використовувати композитні цементи подвійної полімеризації, особливо в ділянках із зниженою прозорістю. Зважаючи на присутність полімерної фази для забезпечення довговічності з'єднання, рекомендовано використовувати з'єднуючі агенти, що забезпечують як хімічну, так і мікромеханічну адгезію. Власне, етапи адгезивної підготовки: зліва на зображенні протравлювання кислотою, справа нанесення силану. Адгезивна підготовка кераміки на основі цирконію. Діоксид цирконію стабілізований ітрієм, це є полікристалічною неметалевою керамікою з високою міцністю на розрив, в'язкістю та певною прозорістю. Тобто, якщо вірити виробникам,
то це прозорість може бути 53-57%.
Вони стали популярною альтернативою традиційним польовошпатним і металокерамічним реставраціям, особливо в CAD/CAM реставраціях. Можна виготовляти
повних контактів з опорою на консультанта.
Знову ж таки, порівняно з походженням золотої кераміки,
то вони мають обмеження по кількості одиниць, це, як правило, одиночні роботи або мостоподібні протези розміром максимум там до 4 одиниць. Ось. Діоксид циркону можна робити повнодугові реставрації. Механічні та оптичні властивості залежать від вмісту діоксиду ітрію. От у нас бачимо, є різні варіанти із вмістом. Стандартний цирконій з максимальною міцністю, але найгіршими оптичними властивостями. І варіанти, де в нас кілька груп діоксиду ітрію, 4 там чи 5, більш прозорі, але мають менш міцність. Тому використовуються в ділянках із меншим навантаженням, або, якщо говорити про мостоподібні протези, то з меншою протяжністю і більшою кількістю форм. Через відсутність скляної фази в діоксиду циркону, класичне кислотне протравлення фтороводневою кислотою є неефективним і застосовуються
альтернативні методи обробки поверхні. Тобто, якщо говорити про попередній вигляд беззубових керамік,
то там класика є обов'язково фтороводневе протравлювання кислотою. З діоксидом цирконію це не працює, і тому використовується протокол адгезивної підготовки, який має назву концепція IPC, де це абревіатура H, Air Abrasion, піскоструменева обробка часточками оксиду алюмінію розміром 50, в середньому це 50 мікрометрів під тиском дві атмосфери,
створює мікропростір для покращення механічного з'єднання. При тому не зниження міцності конструкції.
Станції прайминг або праймування використовуються MDP мономери для або інші мономери на основі фосфатних мономерів, забезпечує хімічне зв'язування з оксидною поверхнею циркону, наносить
після піскоструменевої обробки хімічним чином на поверхня використовується композитні цементи подвійної або хімічної полімеризації,
забезпечують високу міцність і довготривалий зв'язок із поверхнею зуба. Особливості фіксації. Адгезивна фіксація не завжди є обов'язковою для конструкції з діоксиду циркону. Від чого це залежить? Від площі і, скажімо так, контуру ретенції цієї конструкції. Тобто, якщо ми говоримо про повну анатомічну коронку, яка буде покривати повністю курсу зуба, адгезивна підготовка не буде обов'язковою. Але вона буде обов'язковою при недостатній ретенції, тобто це якщо ми говоримо про вкладку типу УБВ чи вініри, або при роботі з малоінвазивними конструкціями.
Які можна зробити висновки? Довговічність керамічних реставрацій залежить від міцності та надійності цементної фіксації матеріалу до поверхні зуба, на що безпосередньо впливає адгезивна підготовка як реставрації, так і поверхні зуба. Вибір протоколу адгезивної підготовки визначається типом і складом керамічного матеріалу. Як правило, цей протокол передбачає попередню обробку поверхні та нанесення з'єднуючого агенту, чи то силану, чи то бонду на основі МДП мономерів для створення міцної та довготривалої фіксації. Так, в таблиці нижче наведені рекомендаційні протоколи щодо адгезивної підготовки різних типів CAD/CAM кераміки, але бачу, що таблицю я не додав. Ну, вона фактично підсумовує все попереднє, що було проговорено, воно все зводить просто до вигляду таблиці. Література, яка була використана для створення цієї доповіді. Дякую за увагу.